Знайомтесь, це Денні. Він не витримав тупняка свого комп'ютера і в приступі гніву звільнився зі своєї роботи. Це не дивно, адже у 2022-му роботодавець не дав йому нічого кращого, ніж Core 2 Quad 15-річної давності. На щастя, у нового роботодавця робочі місця були споряджені актуальним залізяччям, і тепер його новий офісний ПК працює на базі Celeron G6900. Денні підвищив продуктивність своєї праці на 400% і знову почав радіти життю, адже його Celeron маслає. Вітаю в Бенчленді. Хоч і не одразу, але платформа LGA 1700 отримала в своє розпорядження бюджетні процесори. Найбільш чимчикуючі екземпляри не просто отримують підвищення тактової частоти та більший процесорний кеш, а ще й додатково виписуються AVX2 інструкції, графіка рівня Iris Xe, а також нарешті повертається оверклокінг, тому зустрічайте офісну затичку звільнену. Celeron G6900. Процесор традиційно поставляється у картонній коробці з помірною поліграфією, але навіть тут Celeron G6900 демонструє всім попередникам своє місце, адже його коробка більша, ніж у Core i9 минулих поколінь. Як завжди, зверху є виріз, який дає можливість розглянути процесор всередині. А всередині коробки знаходиться документація та наклейка, сам процесор, кулер Intel Laminar RS1. Процесор бюджетного сегмента змінив свою форму. Слід нагадати, що бюджетний клас не змінював своїх фізичних розмірів цілих 18 років з моменту релізу LGA 775. Це були квадрати 37,5 мм. Тепер ми маємо справу з прямокутниками 37,5 на 45 мм. Також змінилися кріплення систем охолодження, але це вже інша історія. Можливостей комплектного кулеру Intel Laminar RS1 достатньо для цього процесора. Зведення можна знайти в розділі тестування. Радіатор повністю алюмінієвий і має типову контактну площу, як у кулерів старого зразка. З нововведень варто відзначити пластмасові ребра, судячи з усього, для фокусування повітряного потоку, а також новий механізм фіксації, за який хочеться матюкатися. Ну серйозно, раніше був зручний виріз під прямий шліц, побіжним поглядом легко можна було зрозуміти, чи готовий кулер до установки чи ні. Але повернемося до процесора. Celeron G6900 забезпечений підтримкою оперативної пам'яті як DDR4, так і DDR5. Якщо чіпсет допускає тонке налаштування пам'яті, то Celeron із задоволенням запуститься хоч на частоті DDR5 6000. Якщо це H610, максимум або DDR4 3200, або DDR5 4800. Локальна революція відбулася в арсеналі процесорних інструкцій. Вперше офісна затичка отримала підтримку AVX2, що обіцяє помітний приріст у відповідних додатках.
На нас вже чекають два ядра без підтримки гіпертрейдінга і без турборежиму, які працюють на базовій частоті 3,4 ГГц. На борту також є вбудована графіка Intel UHD Graphics 710 архітектури Intel Xe, яку ми вже бачили в процесорах 11-го покоління Rocket Lake. Це означає, що користувач отримує у своє розпорядження апаратний декодер AV1, підтримку роботи чотирьох незалежних дисплеїв з максимальною роздільною здатністю 8K 60 Гц для DisplayPort та 4K 60 Гц для HDMI. Вразливим місцем, очікувано, є обчислювальний обвіс: 128 шейдерних процесорів, 8 блоків текстурування, 8 блоків растрових операцій. Тепер до детального тестування. Ставте ролик на паузу, щоб детально ознайомитися з тестовими стендами, якщо вам це цікаво, звичайно ж. В якості альтернатив були підібрані Athlon 200 GE платформи AM4, Celeron G5905 та Pentium Gold G6400 платформи LGA 1200. Перш ніж перейти до телеметрії, кілька слів про оверклокінг. На папері воно звичайно красиво і ефектно, а ось за фактом все не настільки райдужно, адже все ще доведеться розщедритися на плату старшого цінового сегмента із підтримкою зовнішнього BCLK. А це взагалі-то пам'ять DDR5. В іншому випадку на користувача чекають наші улюблені 102,7, 102,8 МГц опорної шини. Тобто придбання такої плати помножить на нуль навіть сила-силенні результати оверклокінгу, адже на витрачені гроші можна тихенько купити зв'язку H610 та Core i5 12400. Але спортивний інтерес понад усе. Celeron G6900 підкорив частоту 5439 та 49 МГц на всіх ядрах з BCLK 159 та 98 МГц. Але все ж таки не був стабільним на всі 100%. Абсолютної стабільності вдалося досягти на 5270 МГц на всіх ядрах при 1,35 вольт напруги V-Core. BCLK при цьому 155 МГц. Це також впливає на частоту ядра інтегрованої відеокарти Intel UHD Graphics 710. Ось тільки обсяг її обчислювального обвісу дуже слабкий сам по собі, і ці частоти, особливо на DDR5, не допомагають. До речі, й окремої ГП розгону не піддається, множник частоти заблоковано. Традиційно почнемо із вимірів споживання та температур. З першим платформа безперечно програє попередникам на кшталт Comet Lake. У плані температур запас величезний, мрія неохочого сисадміну в довгостроковій перспективі. Попереду дима паровоза зробимо міні-перевірку на втрати продуктивності з використанням одного каналу пам'яті. Практика показала, що один канал у середньому зменшує продуктивність на 6%. Це безперечно більше, ніж у попередників типу Celeron G5905, але все ще не критично, якщо необхідно заощадити або залишити другий слот вільним для майбутнього апгрейду. Нарешті глядач дочекався комплексних тестів процесорної частини. Помітний виграш при використанні пам'яті DDR4, усьому виною затримки. Celeron G6900 – це лише двоядерний процесор, якому не обов'язково потрібна висока пропускна здатність вузла оперативної пам'яті.
Йому потрібні стислі таймінги, чого не може забезпечити пам'ять DDR5 на даний момент. Оверклокерські заходи змушують згадати часи середини нульових, коли можна було придбати дешевий Celeron та розігнати його до рівня Core 2 Duo на заводському кулері без особливих проблем та капіталовкладень. З точки зору виграшу, це безумовно так, приріст до 63% у найкращому випадку. В середньому зростання продуктивності становить 49%, а якщо враховувати фінансові витрати, сам собі злісний Буратіно, необхідні покупки себе зовсім не окуплять. На що можна розраховувати в іграх із інтегрованою відеокартою Intel UHD Graphics 710 вже було розказано раніше у відповідному ролику, посилання на нього у підкасі, а також описі до ролика. Так що я не стану на цьому зупинятися детально, а просто покажу коротку телеметрію. Технологічно це передове рішення на момент 2022 року. Сира потужність знаходиться на рівні IGP AMD Athlon 200 GE 3000G, Radeon Vega 3, застарілої флагманської інтеграшки того ж Core i9 10900 UHD Graphics 630. Якщо хочете дізнатися про можливості Celeron G6900 з дискретною відеокартою, то дивіться відео з підказки до ролика або посилання в описі. В ньому GeForce RTX 3080 Ti помножила на 0. Здоровий глузд. Якщо коротко, то якби цифри і гарні, часом навіть екрани 144 Гц можна розкачати. Ви стали по це грати, а? Ну і звичайно ж зведення результатів, якщо дивитися той ролик не цікаво чи немає часу. Пані та панове, резюмуємо та фіксуємо факт чергової еволюції в бюджетному офісному сегменті. Продуктивність Celeron G6900 достатня для нескладних завдань в середі Windows 11. Це заслуга вбудованої відеокарти Intel UHD Graphics 710, очікувана відмінна продуктивність одного ядра на тлі попередників і дешевизна $42. Головною проблемою процесора є два фізичні ядра. Хоч і за загальною продуктивністю він може перевершити чимало чотирьох'ядерних процесорів, він не може ефективно розподіляти поставлені завдання, адже обділений нафіг гіпертредінгом. Можливості розгону краще ігнорувати, цей захід вимагає покупки специфічних материнських плат із зовнішнім BCLK на базі пам'яті DDR5. На витрачені гроші для досягнення цього набагато розумніше взяти процесор старшого класу, наприклад, Core i5 12400 із материнською платою H610, який не залишить жодного шансу Celeron G6900. Тих, хто думає, ну нарешті в офісі можна пограти, чекає розчарування у вигляді фрізів, статерів, довгих завантажень, підвантажень ігрових світів у прямому ефірі, незважаючи на вже цілком собі прийнятні значення FPS. І навіть божевільний, як для Celeron, розгін вище 5 ГГц не вирішить це питання повністю. Цей процесор ідеально впишеться в масові обладнання робочих місць, де економія 5 баксів на кожному є критичною.
Як купівля на виріст, набагато привабливіше виглядає Pentium Gold G7400, який дорожче на $22. Intel Celeron G6900 – це все ще мінімалізм у своєму чистому вигляді. Втім, його користувач навряд чи плюватиметься у ПК на його базі за повільність, а більшого від процесора такого класу і не потрібно. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі та ділитесь цим відео. До нових зустрічей в Бенчленді!